Вітаю вас, шановні телеглядачі! Так вже сталося, що ми не вибираємо, в якому часі народитись, але вибираємо, як використати його. Тому пропоную зробити це з користю на телеканалі «Надія». Ви дивитесь програму «5 хвилин для вічності» у студії Володимир Гриневич. У своїх словах люди розкривають глибини своєї душі. Нацистський лідер і довірена особа Гітлера Йозеф Геббельс був вихований, як і багато німецьких дітей, у християнській родині. Проте він став на стежку нацизму, що в корені суперечить християнській вірі. Одного разу він сказав: «Не так важливо, у що ми віримо, важливо тільки, щоб ми взагалі вірили». Незадовго до закінчення війни він покінчив життя самогубством, перед цим умертвивши всю свою сім'ю. Вкрай важливо, у що ми віримо. Наші вірування визначають наше існування. Ми – продовження наших переконань. Як сказав Соломон, бо як у душі своїй він обраховує, такий є. Тобто наші дії відображають наші думки. Тому-то не можна не надавати значення тому, у що ми віримо. Багато вірувань позбавлені змісту, інші спотворюють саму суть людства. Світ сповнений найрізноманітнішими ідеями, і людям необхідно навчитися відрізняти істину від помилок. Соломон стверджує: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Іншими словами, бережи своє мислення. Те, що наповнює твій розум, це цінний вміст, який може провести межу між осмисленим життям і життям без цілі. Багато нехтують вмістом своєї віри, не аналізують його чи не розмірковують про нього. Дуже легко піти слідом за натовпом, захопитися ідеями і без підстав і сенсу жити. Тільки ось ціна, яку доведеться заплатити за таке ставлення до життя, може виявитися надмірно високою. У кінцевому результаті все, що ми робимо або не робимо, відбивається на нашому житті. Ґрунтовність наших думок безпосередньо пов'язана зі здатністю аналізувати, а це плід роздумів.
Ті, хто не керується здоровим розумом і розсудливістю, чинять немудро. Вони роблять рвучкі зусилля, повертаючи то туди, то сюди, хапаються за те і за це, але результат нульовий. Думати, вивчати, міркувати, аналізувати, досліджувати, шукати, критикувати – все це може тільки людина. На жаль, ми зрікаємося цих здібностей, коли бездумно йдемо слідом за якоюсь ідеєю. Вірити так само важливо, як і жити. Життя – це продовження нашої віри. Це не поверхове питання. Просіть Бога, щоб Він допоміг вам думати так, щоб ви наповнювалися мудрістю. Укріпляйте свою віру, щоб вона була як скеля, якій не страшні жодні життєві бурі. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що зі сторінок Святого Письма Ти навчаєш нас, як нам потрібно жити. Господи, допоможи нам бути стійкими, допоможи нам знаходити час розмірковувати над важливими Твоїми святими істинами і допоможи нам, Господи, жити відповідно до них. Наше життя вручаємо в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Постійно дивіться на Ісуса, міркуйте про Нього, і тоді ваше життя стане кращим. Пропонуємо вашій увазі серію уроків «Нове життя». Зателефонуйте або напишіть нам, якщо бажаєте отримати такі уроки. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи, миру в домі та сприятливої атмосфери для роздумів про Божі істини. До побачення!